Богдана?
Привіт!
Привіт, ти що тут робиш? Що сталося? Що не в школі?
Пам'ятаєш, ми говорили про екскурсію? І взагалі, знаєш, дівчата ніколи не були у пожежній частині.
Це сцена з відомого українського телесеріалу "Виклик", історії про відважних працівників ДСНС. Одну з головних ролей в другому та третьому сезонах зіграла тернополянка Вікторія Смакоуз.
Яка екскурсія? Я ж на зміні.
16-річна дівчина навчається на акторку.
Богдан, я на роботі.
У серіалі її героїня – дочка рятувальника, яка надихається роботою батька та мріє працювати в службі надзвичайників.
Такі речі треба домовлятися заздалегідь, розумієш?
Рятувальник – це суто чоловіча роль, на думку її тата. А вона: ні, я теж хочу, от у вас є Ірина Король, чому я не можу бути? І вона, знаєте, постійно у них такі сварки, суперечки з приводу цього, але вона все одно добивається. Та й тато, напевно, думає, розуміє, що вона хоче, їй вже ніяк не відмовити.
Цього дня Вікторія прийшла в гості до тернопільських рятувальників. Для неї провели екскурсію, на якій розповіли, як працюють справжні вогнеборці, яку кількість викликів вони мають в день, скільки важить спорядження вогнеборця, які прилади використовують при надзвичайних ситуаціях тощо. Дівчина навіть мала можливість посидіти за кермом одного з транспортів надзвичайників, якими вони виїжджають на виклики.
Я сідала в епізоді, але я була десь на цих місцях, але я за кермом ніколи не була, тому, мені здається, це найцікавіше.
Анастасія та Володимир працюють у команді Головного управління ДСНС України в Тернопільській області. Вони наголошують, перші 5 хвилин є найважливішими для рятувальників.
Кожна людина має дуже вузьку спеціалізацію, і ти в оці перші хвилини ти мусиш зорієнтуватися і по тій своїй спеціалізації виконати свою бездоганну роботу. Тому що кожна хвилиночка грає роль, як воно розповсюдиться, як ми швидко зможемо локалізувати, потім ліквідувати цю надзвичайну ситуацію.
Рятувальники розповідають, що у їхній команді кожен фанат своєї справи.
Десь в класі сьомому, восьмому я десь для себе почав розуміти, що я також хочу стати рятувальником. Брат приїжджав там в формі, я такий дивлюся на нього так знизу, дивлюся, дуже круто, мені так сподобалося. І також пам'ятаю, в школі до нас приходили рятувальники, інспектори, розказували, проводили роз'яснювальну різну роботу, і мені прям так дуже до душі прийшла ця професія.
Ще під час зйомок у серіалі, пригадує Вікторія, її ставлення до роботи пожежників кардинально змінилося, оскільки професія рятувальника дуже важка та ризикована.
Я думала, ну, про пожежників, там гасять якісь пожежі, допомагають людям. Але чим більше я включалася в цей процес, ти якось в процесі починаєш розуміти, що до чого, що це не тільки якісь пожежі, це і якісь рятувати людей там під завалами, якраз про якісь акваланги є. Тобто це дуже така багатогранна професія, і ти розумієш, наскільки це відповідально, наскільки це масштабно.
Також Вікторія відвідала унікальний музей пожежно-рятувальної справи, де поринула в захопливу подорож історії вогнеборства та експозицію сучасних викликів безпеки. Дівчина приміряла навіть шолом вогнеборців та почула, як рятувальники колись сповіщали, аби їх під час виїздів пропускали інші водії на дорозі. На сьогодні Вікторія не мріє бути рятувальницею, та завдяки зустрічі з надзвичайниками ще раз надихнулася їхньою роботою та вкотре подякувала вогнеборцям за нелегку та водночас віддану роботу.
Я сподіваюся, що це трішечки, але зробить вам приємно. Я хочу вам сказати велике-велике дякую. Дякую вам. Це вам.